Вдруге за тиждень ворог тероризує Дніпропетровщину масованими атаками. Сьогодні вночі атакував дронами та крилатими ракетами. Понівечено два приватних будинки, в них вибиті вікна та пошкоджений дах. Місцева мешканка з жахом ділиться, налякалася до смерті. А одразу після обстрілу ледь могла дихати через пил.
Серія вибухів дуже гучних. І було чутно, як щось вже валиться, десь летить, скло, щось падає, пилу, дихати було так важко. Все, вставати лежала на дивані, боялася ходити по квартирі, тому що знала, що можуть ще прилітати і осколки, і все інше. У нас двох стін нема, у нас будинок і з усіх сторін вікна. Тому ходити по квартирі було, так сказати, опасно. Запасне ліжко, лежать вон куски. Он полетіла со стелі. Ось теж. Добре, що тут ніхто не спав.
А ну кажіть, де ви спали, як було?
Я спала тут і дуже тремтіла.
Жінка в розпачі, її дім тепер в аварійному стані. Стіни потріскані та обвалилася стеля. Дах будинку майже знесло. Каже, якщо буде дощ, її дім просто затопить.
Стеля зовсім відбудові не підлягає, там повністю треба її міняти. Весь шифер злетів на землю. От, слава Богу, є світло, вроді є, поки, поки є. І поки є вода, газ, слава Богу, цілий газовий котел, тому що це було страшно, могло і вибухнути ще й це.
Наляканий після вибуху і пес Умка, який сумлінно охороняв подвір'я. Але після такої гучної ночі, розповідає жінка, він досі не їсть і ховається в домі.
Іди, не бойся, не бойся. Я ты тоже боишься, да? Не бойся, Омчик. Не бойся, все, хороший мальчик. Дуже боїться. Кілька днів тому був гром. Він так боявся, що я не можу вам передати. Я сама боялася, тому що гром по звуку такий, як і вибухи.
Через обстріли постраждав працівник А З С. Його відкинуло вибуховою хвилею. Під час атаки він перебував у приміщенні заправної станції. В ній вибило вікна, пошкодило саму будівлю. Поряд комунальники вже засипали велику вирву.
Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Серйозних руйнувань також зазнало одне з транспортних підприємств у нас. Наразі всюди тривають обстеження територій.
Конструкційні матеріали не постраждали. Слава Богу, газова бочка жива, працювати буде. Ну, все, що панелі, металеві, пластикові, знутрі, ну, м, магазину постраждало, позбивало їх, поламало. Звичайно, потребує ремонту, ну, оцінки наслідків, ущерб, як там. Ремонт косметичний раз, ну, обладнання, ну, колонки вроді цілі.
Постраждалій жінці наразі допомагають волонтери. Вони привезли будівельні матеріали, плівку для вікон та інші необхідні непродовольчі товари.
Доставили до пошкоджених домоволодінь будівельні набори для екстреного ремонту житла, які включають в себе найнеобхідніше. Також допомагаємо мешканцям постраждалих будинків непродовольчими товарами – це матраси, ковдри, термоси, сонячні фонарі, які можуть заряджатися від сонця у разі відсутності електропостачання. Також на місці працюють наші психологи, надають першу психологічну підтримку для постраждалих.
Загалом цієї ночі російська армія запустила сімнадцять ракет та тридцять один ударний дрон по території України. Силами П П О на Дніпропетровщині вдалося збити п'ять ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та сім Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.